Всім привіт! Вітаю вас на каналі Оксі Рукодільниця. І сьогодні ми з вами будемо робити ось такий капелюшок рожевий групи Калуш. Я весь майстер-клас буду показувати від початку до кінця. Нічого пропускати не буду. Тому, якщо комусь щось буде незрозуміло, ви можете завжди переглянути знову. Що хочу ще сказати. Той капелюшок, який ви бачите, досить глибокий. Тут шість рядів по колу. Якщо вам такий глибокий не сподобається, ви можете на одне коло зробити менше. Тобто ви дивіться вже по ситуації, як ви будете бачити, що у вас буде виходити. Тобто, наприклад, ви зробите п'ять кіл, побачите, що для вас цього достатньо, тоді ви пропускаєте шосте коло і вже закінчення робимо разом. Або робимо весь капелюшок до кінця. Для роботи нам потрібно буде рожевий бісер. Ось такий я взяла. Можна взяти будь-якого номера, а також будь-якого кольору. Також я буду робити капелюшок на мононитці чорного кольору. Чому чорного? Це для того, щоб вам було добре видно. Звичайно, краще взяти або прозору, або білу нитку. І також я буду плести цей капелюшок голкою. Скажу зразу, голкою набагато зручніше, ніж просто самою ліскою. Якщо ви не любите голку, ви можете робити ліскою без голки. Ну що, починаємо. Набираємо шість бісеринок, підтягуємо їх до кінця, протягуємо по колу ще раз голочкою. Так. І зав'язуємо на вузлик. Тобто закріплюємо наш перший ряд. Ось так. Робимо десь два-три вузлики. Коли закріпили ниточку, вільний край обрізаємо, щоб він нам не заважав.
Далі проходимо голочкою через сусідню бісеринку, набираємо чотири бісеринки і далі, ось тут у нас виходить ниточка, в цю саму бісеринку, але з іншого боку, проходимо голочкою. От так. І далі проходимо через сусідню бісеринку цього самого кола. Ось що у нас виходить. Тепер набираємо три бісеринки. У нас є сусіднє коло. Дивіться уважно, щоб було зрозуміло, ми проходимо через другу або п'яту, дивитись, якщо з якого боку. Якщо ми рахуємо, у нас звідси виходить ниточка, то в останню бісеринку сусіднього кола ми проходимо голочкою і знову ж через ту бісеринку, через яку виходить ниточка. Я думаю, що все зрозуміло, просто треба дуже уважно дивитися. Підтягуємо і проходимо голочкою через сусідню бісеринку нашого основного кола. Ось так. Тепер набираємо три бісеринки. І знову ж так само тут у нас виходить ниточка, а через останню бісеринку сусіднього кола і через ту бісеринку, з якої виходить ниточка, ми проходимо голочкою. Вирівнюємо, щоб нічого не плуталося. От у нас ще вийшло одне коло. І проходимо голочкою через сусідню бісеринку основного кола. Підтягуємо. Знову набираємо три бісеринки і так само проходимо через останню бісеринку сусіднього кола, через ту бісеринку, з якої виходить ниточка, але з іншого боку підтягуємо і через сусідню бісеринку основного кола.
Знову набираємо три бісеринки. Так само проходимо через сусідню бісеринку сусіднього кола, через ту, з якої виходить ниточка, підтягуємо, ось так. Через сусідню бісеринку, дивіться тут уважно, тому що ми будемо закривати наш другий ряд. Через сусідню бісеринку основного кола, а також, також через сусідню бісеринку самого першого кола другого ряду. Просто дивіться за голочкою, щоб було зрозуміло, якщо я не зовсім точно пояснюю. Ось таким чином підтягуємо, ось так. І набираємо дві бісеринки. Далі нам треба по колу знову ж пройти, створюючи нове коло. Проходимо. Просто дивіться уважно, через останню бісеринку нашого останнього кола, центральну бісеринку основного кола, через бісеринку самого першого кола, з якого, з якої виходить у нас ниточка, підтягуємо. Ось так. У нас вийшло два ряди. Ось таким чином. І далі ми проходимо через дві бісеринки. Ось так, бачите, дві бісеринки нашого самого першого кола другого ряду. Підтягуємо. Тепер набираємо три бісеринки і будемо починати робити наступний ряд. Проходимо по колу через ту саму бісеринку, з якої виходить ниточка, лише через одну. І далі, дивіться, проходимо голочкою через одну бісеринку сусіднього кола. Якщо дивитися уважно, нічого не пропускаючи, тоді все-все буде зрозуміло. Ось так у нас виходить тепер ниточка. Набираємо дві бісеринки Набрали. І тепер по колу проходимо через сусідню бісеринку нашого е, нового квадратика, чи як це ми назвемо, нового кола, через бісеринку, з якої виходить у нас ниточка, а також через сусідню бісеринку. Ось так, тобто через три бісеринки. Набираємо знову дві бісеринки. Так само по колу проходимо через сусідню бісеринку нашого нового кола, яке ми щойно зробили, через ту, з якої виходить ниточка, і через одну бісеринку сусіднього кола з іншого боку. Ось так. Підтягуємо. Набираємо знову дві бісеринки, проходимо через сусідню бісеринку нового кола, через ту, з якої виходить ниточка, і через сусідню бісеринку нашого попереднього кола. Підтягуємо. Ось таким чином ми будемо робити до кінця кола. Набираємо знову дві бісеринки, проходимо через сусідню бісеринку нового кола, яке щойно зробили, через ту, з якої виходить ниточку, ниточка, і через сусідню попереднього кола. Підтягуємо. Знову набираємо дві бісеринки, проходимо через сусідню, через ту, з якої виходить ниточка, і через сусідню з іншого боку. Знову набираємо дві, через сусідню, через ту, з якої виходить ниточка, і через сусідню з іншого боку. Ось що у нас вже вимальовується. Якщо ми добре все це попідтягуємо, то це отакий вже буде конус у нас з'являтися. Знову набираємо дві бісеринки. Так само проходимо через три бісеринки по колу. Знову набираємо дві, проходимо через три, Я не буду нічого пропускати, буду повністю весь капелюшок вам показувати. Тому, якщо щось не зрозуміло, що де з'єднувати, ви можете подивитися, прокрутити і подивитися знову. Набираємо знову дві, проходимо через сусідню нашого останнього кола, через ту, з якої виходить ниточка, і через сусідню нашого попереднього кола. Ось так. У нас ще одне коло готове, підтягуємо. Тепер дивіться, нам потрібно закрити це коло. Ми проходимо через сусідню бісеринку самого першого кола цього ряда. Просто от подивіться, як я проходжу голочкою, щоб вам було зрозуміло. Ось так, набираємо одну бісеринку. І от якщо ми не затягуємо, а от таким чином я роз'єднаю, щоб вам було краще видно, проходимо тепер голочкою через крайню бісеринку останнього кола, через бісеринку попереднього кола і через ту бісеринку, з якої виходить у нас ниточка. Підтягуємо. Ось таким чином. І далі проходимо ниточкою через сусідню бісеринку, тобто через, от так, якщо подивитися, у нас наверху якби торчать такі по одній бісеринці. От проходимо через верхню бісеринку сусідню. Підтягуємо. Ось такий капелюшок у нас вже вимальовується. Тепер будемо робити наступний ряд. Набираємо три бісеринки і проходимо по колу через ту бісеринку, з якої виходить у нас ниточка, а також через верхню бісеринку сусіднього кола. Це ми вже почали робити четверте коло. Всього у нас буде шість. Ось так пройшли.
Набираємо дві рожевих бісеринки, проходимо через по колу через сусідню бісеринку нашого нового кола, через ту, з якої виходить ниточка, а також через верхню бісеринку попереднього кола. Ось так. Знову набираємо дві бісеринки, проходимо через сусідню нашого кола, яке щойно ми зробили, через ту, з якої виходить ниточка, і через верхню бісеринку кола попереднього ряду. Ось так. І ось так ми будемо набирати по дві бісеринки і так само проходячи через сусідню нашого щойно зробленого, через ту, з якої виходить ниточка, і через верхню бісеринку попереднього кола, ми так будемо робити до кінця нашого чергового кола. Якщо ви зараз чуєте якийсь звук незрозумілий, то це у мене спить собачка, і вона любить голосно хропіти. Ось так ми набираємо кожного разу по дві бісеринки і проходимо через три бісеринки. Ось так, це останнє наше коло ми робимо.
Проходимо так само через три бісеринки, підтягуємо і далі будемо закривати це коло. Проходимо ниточкою доверху через сусідню бісеринку, таку збоку, нашого самого першого кола цього ряду. Ось так. І набираємо одну бісеринку і закриваємо це коло. Проходимо знову по колу через сусідню з боку бісеринку нашого останнього кола, що ми щойно зробили, через верхню бісеринку попереднього ряду і через ту, з якої виходить ниточка. Ось так. Ще один ряд у нас готовий. Далі проходимо ниточкою через верхню бісеринку. Ось така, що поряд у нас, підтягуємо. Ось уже такий капелюшок у нас вимальовується. Починаємо наступний ряд. Набираємо три бісеринки, проходимо по колу через ту ж бісеринку, з якої виходить ниточка, і через верхню бісеринку сусіднього кола. Тобто цей ряд ми будемо, або коло, ми будемо робити так само, як і попередній. Я не буду розповідати, ви просто дивіться. І так ми будемо робити по колу. Все коло я вам буду показувати. Я нічого не пропускаю, тому що якщо комусь щось буде незрозуміло, ви можете повернутися в будь-який момент і уважно ще раз передивитися. Кожного разу ми будемо набирати по дві бісеринки.
Ось ми набрали останній раз дві бісеринки. Проходимо так само по колу через сусідню бокову бісеринку попереднього кола, через ту, з якої виходить ниточка. Далі через верхню бісеринку попереднього ряду, а також, дивіться, через бокову бісеринку нашого першого кола цього ряду. Тобто через чотири бісеринки. Ось так. І закриваємо цей ряд або це коло, набираємо одну бісеринку і проходимо по колу через, ось так, дивіться, просто уважно, через бокову бісеринку нашого останнього кола, що ми зробили, через верхню бісеринку попереднього ряду кола, через ту бісеринку, з якої у нас виходить ниточка. Підтягуємо ось так. І проходимо через верхню бісеринку, яка знаходиться поряд. Ось. Ось так. Якщо ми порахуємо, у нас має бути один, два, три, чотири, п'ять таких рядів.
І тепер ми будемо робити останнє коло. Останнє коло, і потім будемо вже завершати наш капелюшок. Набираємо три бісеринки, проходимо так само, як і попереднього ряду, через ту бісеринку по колу, з якої виходить ниточка, а також через сусідню бісеринку або верхню бісеринку сусіднього кола попереднього ряду. Ось так. Набираємо дві бісеринки, проходимо по колу через сусідню бокову бісеринку кола, що ми ті щойно зробили, через ту, з якої виходить ниточка, і верхню бісеринку. Тобто цей ряд ми робимо так само, як і попередній. Знову дві, через сусідню по колу, через ту, з якої виходить бісеринка, і через верхню сусіднього кола. І далі продовжуємо так само. Набираємо знову дві бісеринки, проходимо через сусідню попереднього кола, через ту, з якої виходить ниточка, через сусідню верхню, а також через бокову бісеринку нашого першого кола цього ряду. Ось так. І набираємо одну бісеринку і закриваємо це коло. Проходимо через три бісеринки. Бокову, центральну і ту, з якої виходить ниточка. Ось. Тепер нам потрібно закрити це коло. Ми завершальний робимо етап і будемо набирати по одній бісеринці. Ось у нас виходить ниточка. Ми проходимо через сусідню верхню бісеринку, набираємо одну бісеринку, проходимо через верхню бісеринку сусіднього кола. Ось так. Знову набираємо бісеринку одну, проходимо через верхню наступного кола, знову набираємо одну бісеринку, проходимо знову через верхню наступного кола. І так ми робимо до кінця цього кола, набираючи по одній бісеринці. Набираємо останню бісеринку і проходимо через верхню, сусідню, через дві бісеринки нашого першого кола останнього ряду. Ось, ось що у нас має вийти. А далі ниточку ми закріпляємо. Я роблю це вузликами, кому як зручно може закріпляти. Ось так протягую, роблю вузлик. Далі протягую через кілька бісеринок. Знову роблю ось таким чином вузлик. Знову протягую через дві-три бісеринки і обрізаю ниточку. Ось що у нас вийшло. Досить такий глибокий, його треба тепер вирівняти красиво, і капелюшок готовий. Якщо вам глибина не подобається і він вам здається зависоким, ви можете зробити на один ряд менше. Тобто не шість, е, отакого по колу, не шість рядів, а, наприклад, п'ять. І тоді він не буде такий високий. Я сподіваюся, що вам майстер-клас сподобався. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки, кому як подобається більше яке слово. І до нових зустрічей!